Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику поговоримо про альткоїни, які на даний момент нікуди не ростуть. Віри в те, що альткоїни кудись хоча б будуть зростати, вже немає. Багато людей покидають цей криптовалютний ринок, фіксують мінус та виходять в стейблкоїни. Так чи дійсно вся ця маса буде права і криптовалютний ринок не буде нікуди зростати, а саме ми говоримо про альткоїни. В цьому відео я поділюся своєю думкою, тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Абсолютно ніхто навіть уявити не міг, що умовно ефір з тисячі чотириста доларів виросте практично до п'яти тисяч доларів, а це зростання на двісті п'ятдесят відсотків, і радіти цій події ніхто не буде, а все тому, що ні в кого практично не було ефіра. У всіх були прості альткоїни, і ці альткоїни нікуди не ростуть. Вони не то що стоять на місці, ці альткоїни ще й знижуються. Через імпульсивний ріст ефіра з тисячі чотириста до практично п'яти тисяч доларів інфлюенсери вже вкрай запуталися і вони не знають, що прогнозувати. Ви зараз можете бачити, що інфли просто розповідають, коли росте ефір, вони говорять, ну все, будемо рости. Коли ефір падає, вони просто пишуть, ну все, будемо падати. Тобто навіть вже інфли запуталися, вони вже не знають, що прогнозувати і що чекати від криптовалютного ринку завтра. Але скажу так, що не лише інфли запуталися, що буде завтра, але й маса людей. Іменно тих людей, які рік тому або навіть півроку тому розповідали, що вони не будуть виходити після однієї чи двох чи трьох корекцій. Тобто їм не важливо, куди зараз в моменті піде криптовалютний ринок, вони все рівні, все рівно готові чекати альтсезон. Скажіть мені, будь ласка, що змінилося за останніх там півроку часу? Та практично нічого, але ефір з тисячі чотириста доларів виріс практично до п'яти тисяч доларів, оновив A T H. Тим самим всі ці люди, які говорили колись, що вони ні в якому разі не будуть продавати альткоїни, вони чекають альтсезон і лише на альтсезоні будуть продавати свої альткоїни. Зараз вони розчаровані і покидають цей криптовалютний ринок. Що змінилося за цих пів або рік часу? Та практично нічого. Просто їх всіх розчарували. І ці всі люди зараз виходять, покидають криптовалютний ринок, тому що думають, що вони зможуть відкупити ще одне дно і пізніше заробити. Але особисто для мене це хороший знак, що багато людей вже навіть зараз покидають криптовалютний ринок. Буквально, не знаю, півроку тому багато людей, ніхто не готовий був покидати криптовалютний ринок. Всі чекали альтсезон. Зараз Поміня... Люди, по суті, помінялися на два типи. Вже мало людей очікує альтсезон, а люди вже просто готові забрати своє вкладене тіло, яке вони колись проінвестували. Ми не говоримо там умовно зараз, так? Ми говоримо, колись проінвестували, і вони хоча б будуть раді забрати це проінвестоване тіло, тому що дев'яносто відсотків людей на цьому криптовалютному ринку за рік, можливо, навіть за півтора роки часу або за півроку часу втратили великі гроші. І зараз людям хоча б забрати свої гроші, їм вже не потрібен альтсезон. І це максимально круте розчарування, і це максимально хороший знак особисто для мене, що побачимо ми локальне зростання, фінальний дамп, і після цього ми побачимо альтсезон. Але навіть зараз, коли ефір пробив практично позначку п'ять ка, окей, перейшов до позначки п'ять тисяч доларів, багато людей вже покидають криптовалютний ринок. А що буде, якщо ефір умовно не опуститься в зону там дві тисячі вісімсот, тисяча п'ятсот доларів, а просто ми побачимо корекцію кудись там до три тисячі сімсот, до три тисячі вісімсот там, чи до три тисячі п'ятсот, і пізніше підемо на п'ять, на шість, а то й на сім тисяч доларів, і вже пізніше там підтягнуться альткоїни. Всі ці люди будуть чекати все рівно зниження, все рівно ефір по тисячі, по дві тисячі доларів, а цього вже може і не статися. Тому особисто зараз, на мою думку, покидати криптовалютний ринок – це фатальна помилка. Звісно, що корекції локальні будуть. Без цього, зрозумійте, криптовалютний ринок не може рости. Я розповідав вже не один раз, що нам з вами потрібно, щоб ефір не ріс зараз, якщо ми хочемо побачити локальне зростання. Нам зараз потрібно побачити проторговку в цьому ціновому діапазоні. Ми можемо трішки опуститися нижче чотири тисячі доларів, відкупитися і почати далі проторговуватися. Нам потрібно, щоб ефір завмер, щоб ліквідність бітка з ефіра почала притікати в альткоїна. Ось іменно цього нам потрібно. Нам зараз не потрібно, щоб ефір ріс на шість, на сім, на вісім тисяч доларів, але не ростуть альткоїни по тій причині, що умовно ефір ще не закінчив своє зростання. От тому ми і не побачимо, ми і не побачили зростання альткоїнів, але зростання альткоїнів однозначно відбудеться. Нам потрібно, я вже про це неодноразово розповідав і в минулих відеороликах, і в цьому ще розповідаю, що нам потрібно, щоб ефір просто завмер і, ці-, і торгувався, проторговувався в одному ціновому діапазоні. От іменно тут ми можемо розраховувати на локальний відскок. Багато людей зараз розповідають, що іменно в цьому ціновому діапазоні не можуть рости альткоїни, тому що практично ні в кого немає грошей. Ви вірите в те, що багато хто говорить, що от умовно немає грошей, ми рости нікуди не будемо. Давайте я наведу практично два ідеальних приклади, які вам, скоріше всього, що дадуть віри в те, що це все брехня, що люди мають гроші. Нещодавно був public sale Plasma.
де буквально за десять днів прості смертні люди за-, занесли триста сімдесят три мільйони доларів. Карл, триста сімдесят три мільйони доларів. Ви хочете сказати, що люди, в людей немає грошей? Окей, це перший сейл. Далі е, Binance запустив е, стейкінг на Plasma. Люди занесли за одну годину часу двісті п'ятдесят мільйонів доларів. І ви зараз хочете сказати, що умовно в людей немає грошей і ми не можемо побачити ріст альткоїнів. Я вважаю, що це фатальна помилка говорити, що в людей немає альткоїнів, е, в людей немає грошей. Тому я прямо можу сказати, що в людей є гроші, але просто люди не готові купляти альту, вони купляли альту. Дивіться, навіть той же самий Starknet. Багато людей засадилися по два долара, багато людей засадилися по п'ятдесят центів. Ви думаєте, що люди хочуть кожного разу усередняти наступне дно? Звісно, що ні, але люди готові відкупляти альткоїни, коли вони побачать хоча б якесь локальне зростання. До прикладу, зараз Starknet торгується по дванадцять центів. Купляти зараз альткоїни виглядає максимально страшно. Чому? Тому що вже завтра ми можемо оновити наступне дно. І там що, прийдеться знову усередняти? Звісно, що так. Цього вони робити не хочуть. Замітьте, що зараз дуже багато людей, що роблять правильно, залітають на якомусь підтвердженні. Умовно, ми бачимо зростання. Далі вони розуміють, що це є підтвердження, і іменно ось тут вони починають заходити в альткоїни. І після підтвердження, скоріше всього, що альткоїни будуть продовжувати далі рости. Тим самим багато людей не заходять зараз і не набирають в надії, що вони зможуть усереднити. А в більшості люди заходять на підтвердження. Скоріше всього, що це є також хороша е, стратегія набирати альткоїни на підтвердження. От, до прикладу, Starknet зараз проторговується, і, скоріше всього, це виглядає як дно. Ну, дно вже поставлено нижче, ми вже точно не підемо. Але давайте згадаємо, що було, ну, умовно, в двадцять четвертому році. Тут також виглядало як дно, і нижче ми вже не підемо, навіть дали віру в те, що це дійсно було дно. І люди, які ось тут колили купляти all-in, і таких було дуже багато, які ось тут казали, що кожен міг купити ось тут і забрати, умовно, там легких декілька іксів. Але що ми побачили в кінцевому результаті? Практично обнулення всіх цих людей, які купили по п'ятдесят центів, тому що вони отримали з цієї точки мінус сімдесят відсотків. Я вже не говорю про тих людей, які купляли по долар, по два долара Starknet. Тому я, як завжди, просто притримуюся свого прогнозу і не даю вам ні десять, ні сім, ні п'ятнадцять прогнозів, які один з них відпрацює, потім говорити, що кожен міг. Ні. Я вже більше двох-трьох місяців часу розповідав, що нам потрібен боковик на ефірі.
Позначка чотири тисячі доларів, проторговка, і іменно в цьому ціновому діапазоні ми побачимо зростання альткоїнів. Зараз можу сказати, що йдеться проторговка, що домінація BITCOIN знижується, але потрібно, щоб ефір не оновлював нові хаї. Нам потрібно, щоб ефір проторговувався в одному ціновому діапазоні. Тоді ми можемо побачити дійсно хороше зростання по альткоїнах. Я вважаю, що як і засадження в альткоїни, як і висадження з альткоїнів відбувається іменно на зростання. Якщо ви думаєте, що умовно, давайте відкриємо той же самий графік, графік Старкнета. Умовно, Starknet зараз проторговується в ціновому діапазоні дванадцять центів. Ви думаєте, що багато людей готові тут продавати? Та ні. Якщо умовно люди купляли ось тут, у них зараз просадка в мінус сімдесят-вісімдесят відсотків. Хто купляв по два долара, там просадка практично в дев'яносто відсотків. В людей залишилися центи. Ви думаєте, що ось тут люди вже готові продавати? Та ні. Люди готові втратити і цих десять доларів. Тому особисто я вважаю, що висадення, висаджування і іменно засаджування відбувається на тому ж самому зростанні. Я впевнений, що ось тут прості смертні там умовно відкупили один відсоток емісії. На цьому зростанні люди відкупили вже не один відсоток емісії, а відкупили п'ять, сім, а то й вісім відсотків емісії. Просто умовно, я не знаю, скільки зараз в циркуляції в Старкнету і так далі. Але просто наводжу приклад, що іменно на зростанні е, зростає ейфорія, фомо, що люди втрачають можливість заробити, і тим самим вони готові загружати всі свої гроші. Тому особисто я вважаю, що ідеальним сценарієм було б дати відскок. Я не буду прогнозувати ні Stark, ні Arbitrum, тому що ще давніше я розповідав, що не потрібно відкупляти ні Starknet, ні зе ка, тому що, скоріше всього, що вони а, будуть торгуватися нижче одного центу, нижче десяти центів. Тим самим Starknet я очікую нижче десяти центів. Хоча я можу зараз навіть сказати, що я був сто відсотків правий, адже десь в цьому ціновому діапазоні я говорив, що Starknet нікуди на два долара не росте, він буде оновлювати дно, і Starknet варто чекати нижче п'ятнадцяти центів. Ось сюди ми прийшли. Чи відкупляти зараз фатальна помилка? Ні. Ви будете краще, ніж вся ця маса, але, скоріше всього, що навіть зараз ще зашвидко підбирати Starknet, адже Starknet може оновити свій е, навіть не то, що локальний, е, локальне дно, а своє дно, опуститися нижче кудись в зону десяти центів. І ось тут вже буде цікаво підбирати Starknet. Але на даний момент не хочу брати та прогнозувати Starknet, адже у мене цієї монети немає. Я до цієї монети зараз відношуся максимально скептично, вона сильно, ця монета не показує зростання, не показує силу, тому я просто наведу приклад на інших альткоїнах. Дивіться, умовно, якщо хтось думає, що ми в один прекрасний день не можемо зростати на двадцять-тридцять відсотків, ви сильно помиляєтеся. Ефір за один день виріс на шістнадцять відсотків. За цей час Практично кожен альткоін дав е, теж хорошу палку. Давайте ми натягнемо лінієчку, це тринадцять відсотків. Коротше, в цей день практично кожен альткоін зріс на мінімум десять відсотків. Ви думаєте, що за один день альткоїни не можуть показати зростання кудись в зону, не в зону, а умовно на двадцять, двадцять п'ять, а то й тридцять відсотків? Можуть. Це всього лише питання часу. Це всього лише заключається в тому, коли ліквідність буде перетікати в альткоїни. Якщо вона дійсно зараз буде перетікати, і ви не путайте альтсезон з локальним відскоком, який зараз я чекаю, я зараз не чекаю альтсезон, я говорив, що літо буде максимально погане, в літі будуть обну-, обнулювати хом'яків, зараз це відбувається, але навіть при тому всьому я хочу побачити локальний відскок, падіння фінальне, і вже після фінального падіння дійсно той же самий альтсезон, який ми так довго чекаємо. Тому я надіюся і повторюся ще раз, що ми будемо проторговуватися в боковику і в цьому ціновому діапазоні ліквідність буде перетікати в альткоїни. Зараз на ринку максимальна паніка, адже волатильність достатньо велика. Ви просто прикиньте, там за дек-, за тиждень часу, е, крип-, ефір росте на двадцять відсотків і пізніше ефір просто падає там на п'ятнадцять відсотків. Ми бачимо ось тут, ну що, тут, е, була сильна волатильність? Та ні. А ви гляньте зараз, яка зараз волатильність, там ефір росте на двадцять відсотків, падає на двадцять відсотків, росте на двадцять відсотків, падає. Ось це дійсно та волатильність, яку ми так довго чекали. Тому надіємося, що в найближчий час домінація з бітка та ефіру буде дійсно перетікати в альткоїни. І, до речі, якщо у тебе ще немає біржі BingX, якщо ти на біржі BingX не торгуєш, це фатальна помилка. Адже біржа BingX дійсно до цієї біржі є довіра, і якщо у вас будуть проблеми, ви пишете мені, я ці всі проблеми легко рішаю. Також ниж-, нижчі комісії від багатьох інших бірж, е, круто торгувати, крута, комфортна біржа. І, звісно, як я вже сказав, я є партнером цієї біржі, якщо є проблеми, ви можете мені писати, і любі проблеми ми вирішимо. Посилання на біржу з бонусною силкою я залишаю під відео. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!